Розчаруванню не було меж. Але зніяковіння миттю пройшло, адже його міцний характер, неймовірне бажання змінити з атеїстичної на дійсно духовну Черкащину, повернення черкаського люду на шлях православної віри опанувало владикою. Він з неабиякою настирністю, своїми молитвами і конкретними діями розпочав місіонерську напружену роботу з відродження духовної сили Шевченківського краю. А досвід вже був.
Але оскільки, оскільки я був сам будівельник, я був, е, я володів на той час, ну, може, ще зараз і не забув, е, іскусством каменщика, штукатура, маляра, плотника, столяра і так далі. І красильщика. А ще в кінці, коли вже останній рік я виходив із будівництва, то приїхали до нас паркетчики із Америки, яких вигнали за те, що вони там хотіли комунізм теж образувати в Америці. <laughs> Да. І я, правда, не працював, але вже хотів проситися до них у бригаду, тому що мені дуже подобалася їхня робота. Дякуючи цьому, я навчив своїх будівельників, як класти кирпич, як робити перекати, як ставити на, на неопределенну і неіслідувану колони купола з шиєю, як робити куполи, а куполи ми робили там всі чотири купола, крім центрального, я робив із старостою, і староста ще три, три чи чотири жінки.
Змонтували ми його, і тут на місці забили бетоном, і потім підняли, поставили його наверх. От. Коли я приїхав у Черкаси, то я тут був на конях, я був тут король. Я там просив всі, всі <laughs> спеціальності і всі технології вивчивши, як потрібно будувати. А тому і виріс такий маленький, маленький храм, ну, по, по вмістимості, по величині, мабуть, е, найбільший на Україні, не враховуючи в Одесі ото, що там отреставрували його.
Архітектурне мистецтво храмів, соборів і церков ігумена Софронія вабило давно, ще в далеких роках, коли ніс службу в Москві, цікавився організацією будівництва, глибоко вивчав архітектурні об'єкти Росії, Прибалтиці, на Кавказі і навіть у Європі.
У нас кожне літо були екскурсії по історичним місцям Росії. Ми були і в Архангельську, були і в Вологді, були і в Ярославлі, і в Костромі були, і в Ростові. Ну, скрізь. Всі там подивилися, слухають екскурсовода, а мені було інтересно полізти наверх якимись грязними від голубів місцями, потім не могли мене оттрясти від грязі і пилі. Подивитися наверх, розгорнуть. А мене дуже цікавило от ці, ці прикриття такі полукруглі, ну вони ж дуже красиві. Тому що в храмі немає ні одного храму, який би був перекритий плітами і рівно. А мені було цікаво, а як же там цегла та лежить? Я лазив туди, прогрібав, навіть дмухав, продмухував, дивився. На що воно мені було, я не знаю, я сам не знаю. Але я це все запам'ятовував.
Фактично хвилювало зодчество ще задовго до його служіння на Черкащині чи в Городищі. А ось Бориспіль став дійсно справжньою будівельною справою, де можна було спробувати реалізувати мрію свого життя. Адже Бориспіль конче вимагав зведення нового храму, і він з натхненням і Божим благословенням береться до роботи. Незважаючи на проблеми побуту, ігумен Софроній розпочав за власним проектом зводити храм у місті Бориспіль.
То Філарет визвав мене після того до себе і каже, що ти там робиш? Я кажу, одремонтував храм, покрасив кришу, обетонував знаружи, трошки підправив те, що внутрі. Кажу, то зараз вже привіз п'ятнадцять тисяч цеглин, вже буду будувати новий храм.
А він мені каже: так от, у Борисполі есть така, такой момент, есть такая нагода, вот езжайте в Борисполь и там будете строить храм.
Перше будівництво тодішнього ігумена, нинішнього митрополита Софронія, давалось йому непросто. Проте будівля була споруджена в рекордно короткі терміни.
У мене було страшне бажання. Я на себе не дивився, про себе я не думав. Я за себе не піклувався. Ні одного, ні одної копійки, ні одного гроша я не взяв ні з Борисполя, ні з Черкас, коли будував храм для людей.
І вже в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Господнє Преображення була відправлена перша служба Божа.
Радісно те, що дуже часто владика приїжджає сюди для того, щоб звершити богослужіння. На пасхальні, різдвяні, храмові дні ми завжди маємо велику радість і духовну, і тілесну отримати його архіпастирське благословення, приєднатися до його архі... до його святих молитв під час святої літургії. Також і в нашому храмі храм особливий, тому що, напевно, дуже рідко який храм може, ну, можна так сказати, похвалитися одною такою, такими речами, що фрески, які розписані, деякі моменти із розписів нашого храму, написала тепер митрополича рука. Тому що владика в нашому храмі розписав ікону Спасителя в центральному куполі нашого храму, ікону Спасителя Пантократор, також і ікону Спасителя і Божої Матері у іконостасі, і шість маленьких ікон в царських вратах.
Хто проїжджає через Бориспіль, може переконатися, наскільки грандіозна будова, прекрасний, величавий і урочистий храм стоїть на розі доріг, що ведуть до Харкова, до Черкас. Згодом, коли владика Софроній приступив до служби ієрарха на Черкащині, він поставив перед собою велике завдання повернути людей цієї прекрасної землі до православної віри, до глибоких духовних джерел християнства.
Я так рукоположив, напевно, крім е, блаженнішого Володимира, у нашій церкві, це я другий, який таку велику кількість рукоположив священників. І ми закончили, за, заповнили майже всі приходи на той час відкриті. Але є такі приходи, що, що до сього дня ще вони вже побудувалися і мають храми, і я не можу послати туди священника, тому що немає кандидатів. Ну, але якщо є якийсь, звідкись він приходить, і я бачу, що він достойний, то я, звичайно, рукополагаю. А ще є в мене зараз на даний момент є ось так горить п'ять приходів, і непогані приходи, і немає нікому, тому що закінчився рік учбовий, багато в нас семінарій і три академії, і ні одного попа не можна знайти. От, на це і з кадрами надзвичайно тяжко.
Мріяв відновити храми не лише в районних центрах, але в усіх сільських населених пунктах. І так розпочалася титанічна, жертовна, натхненна робота по спорудженню культових споруд на Черкащині. Владика Софроній сам взявся розробляти архітектурні проекти, креслення за власним авторським баченням. Розумів, що сам не стане прикладом в храмовому будівництві, справу, яку вирішив здійснити на черкаській землі, сам не виконає. Тому розпочав із зведення Черкаського кафедрального Свято-Михайлівського собору.
Ну і стало питання, Проект, а в мене було все зроблено. Креслення було на основі Бориспільського храма. Я зробив креслення, який він повинен бути знаружі, з правої, з лівої, з, і з прямої сторони, з передньої сторони. От те, що треба. Але в мене не було проєкту.
Перед самим початком будівництва зібрання архітекторів заперечило можливість і доцільність цього будівництва.
У дев'яносто третьому році було засідання архітекторів, кажеться, області всієї. І е, ми, я, визвали мене, каже, візьміть, а в мене був макет храму, все було, каже, візьміть макет цього храму, і каже, ми сьогодні постараємося затвердити і дати вам дозвіл на будівництво. Я їй дам те, що в мене було, було на, вже намальоване, були корекції, там воно всі, хто що, хто через велике знання, хто через невелике незнання і, і без всякої культури там напрямую почали висловлюватися свої побажання.
Це була чергова завада чиновництва великій справі діяльного богослова, яку владика Софроній замислив для людей, для задоволення їх внутрішніх духовних потреб.
Це вже і Литовському я кажу, що от я так і так, от мені посовітили, порекомендували. А потім кажу, bye-bye, Черкаси. А Литовський піднімається, так дивиться на мене, каже, Софроній, ти що, з ума сошов? Ти каже, наже, тут усіх, усі, всю міську і обласну раду закопають у ту, в ті ями люди, де ви зробили. Ви скажіть краще, що вам потрібно, яка помощь? Я кажу, ну я не знаю, яка мені помощь. Мені хочеться, щоб мені ніхто не мішав. А, каже, то що тут проблема? І сьогоднішнього дня до вас ніхто не підійде. Робліть, пожалуйста, але ви ж якось, то все ж таки якось проєкт. Кажу, да проєкт буде, по мірі того, як буде рости храм, буде і проєкт. За всякими перебоями і недовольствами, і попередженнями, і все, я побудував цей.
Тепер він зі сльозами на очах, благословляючи людей, дякує Богу за те, що допоміг збудувати величну духовну споруду, найвищий і найкрасивіший православний храм в Україні. Адже замість п'ятнадцяти душ, які були першими прихожанами тогочасного собору, тепер їх налічуються тисячі.
Без духовності немає, не може бути життя. І це розумієш особливо з роками. Слава Богу, що пройшов той час, коли все руйнувалося. Руйнувалися храми, храми земні і храми людських душ. Настав час, і тепер все возводиться для людей, для їх душ, для їх очищення, для їх покаяння. І слава Богу, що в нас в Черкасах, в місті, де було зруйновано чимало церков і величний собор, знов народився велич. Звичайно, це робота багатьох людей, но повинен бути той, хто почне це діло. Дай Боже здоров'я, натхнення, сил духовних і телесних всім, хто прийняв участь в цьому, і особливо владики, нашому владикі митрополиту Софронію.
Цей собор, що побудований за всіма законами і канонами традиційної храмової архітектури, причому збудований не за сучасними високотехнічними методами, а звичайним господарським способом, завдяки самовідданій праці будівельників під керівництвом невтомного, невсипущого і палкого митрополита Черкаського і Канівського Софронія, війде в історію як приклад і свідчення вражаючої і разючої сили, невичерпного таланту і яскравого обдарування глибокого духівника і слуги Божого.